Як стати на облік внутрішньо переміщених осіб? Якщо ви залишили свій дім, але не перетнули державний кордон України, станьте на облік як внутрішньо переміщена особа. За новим місцем проживання зверніться до органу соціального захисту населення або до уповноваженої особи у виконкомі місцевої ради, або до Центру надання адміністративних послуг ЦНАП. Також можна подати заяву онлайн через застосунок «Дія». Приготуйте документ, що посвідчує особу та підтверджує громадянство України або спеціальний статус. У разі відсутності паспорта можна стати на облік В П О на підставі цифрового документу або довідки від Державної міграційної служби України. Ви можете отримати довідку В П О навіть у разі переміщення в межах одного населеного пункту, району, області. Маю вплив.